Я от зараз проїхався по риночку нашому місцевому і зробив свою стандартну закупку, яку я роблю 2 рази в тиждень, це молочні продукти. Я думаю, що не варто наголошувати на тому, яка різниця між супермаркетовськими продуктами, особливо молочкою, і молокопродуктами, молоко, творожок, вершки, сметана, яку роблять селяни, яка прямо, от, знаєте, з-під однієї корови. Не там, де все намішано, якісь порошки, якісь концентрати, розбавлення, оце все. А саме от де працює рука людини, де вкладається любов, де є праця, де є жива тварина, і одразу після живого контакту з твариною людини виникає цей продукт, і його везуть на базар, і це живе. Ось. А те, що в супермаркеті, воно все вже без прани. І я навіть скажу, що воно без такого типу енергії, який є тільки в молоці, свіжому, з-під корови. Там є така енергія, яка живить тонкі тканини нашого головного мозку, і це вичищає помисли. Ми починаємо приваблюватися вищими категоріями насолоди, нам легше розуміти Творця, попадати в його бажання, і взагалі йде розвиток духовний. Дуже круто, коли ми живемо тонкі тканини нашого головного мозку, і на це здатне тільки молочко з-під корови. Ну, ось така от історія, друзі. І чого я вирішив це записати? Взагалі, насправді, цей фрагмент про деградацію нашої свідомості, про несвідомий вибір людини у плані простоти. Так, людина може обрати правильно, а може обрати просто, елементарно просто. І вона обирає просто. Я чув спілкування двох бабусь, і одна каже іншій: я вчора винесла 26 літрів молочка, до обіду стояла, каже, 20 літрів забрала додому. Уявляєте, 20 літрів людина не змогла продати самого якісного продукту у всьому всесвіті. Це коров'яче молоко. Наскільки люди зіпсували свої смаки, що стали приваблюватись тою простотою, зайти в супермаркет, завжди є, срок зберігання там фіг знає скільки, і закупитися оцією штукою, яка наповнює тільки грубу нашу природу. Калорії, білки, жири, грубе тваринне тіло задоволене, все, людині більше нічого не треба. А молоко, воно насправді не про це. А його цінність саме в тонкій природі молока, тому що корова, згідно ведичних знань, сама свята істота у всьому всесвіті. Святіша, схоже, що ніж полубоги навіть.
От, і уявляєш, яка чистота продукту виходить з цієї корови. Не та корова, яку загнали в стойло, тисячами стоять, не рухаються, їх доять не люди, а якісь оці, ну, знущання над твариною. А селяни, вони ж по-іншому поводяться з тваринами. От, і я дуже люблю спостерігати, як виїжджаю на поле, як пасуться корови. І от класно, класно, у них така енергія, знаєте, от є таке російське слово безмятежність, от щось таке в корові є, от прямо така любов. Ось, збився трошечки з думки, перескочив на те, що мені зараз більш всього цікаво, це саме духовний розвиток. А тут справа трошечки в іншому, що в мене місто моє Южноукраїнське, і біля міста є Костянтинівка село. В селі, ну, населення, мабуть, раз в 10 менше, і там не так багато людей, які розводять корів. Так, і оце велетенське місто, воно не може з'їсти те молоко справжнє, натуральне, яке пропонують селяни. При тому, що всі, всі люди харчуються молокопродуктами. Навіть ті, хто вважає себе веганами, все одно, ну, частіше всього, з'їдають якийсь тортик, в якому є сухе молоко, є <laughs> навіть яйця. Кожен любить морозиво, кожен любить якусь цукерку з молочною такою шоколадною глазур'ю, але там є сухе молоко. Тобто молочка в тій чи іншій мірі вона присутня в житті, мабуть, 99% людей світу. Ось, а люди почали обирати супермаркет замість того, що продають селяни, тому що селян на 10-20% дорожче. Так в них і якісніше, друзі. Це не можна відпускати. Не можна відпускати це відношення до свого харчування, свідоме відношення. Знайди в собі сили, знайди час для цього ритуалу і поїдь. Так, це процес, друзі. Не завжди це молоко є, воно є зранку, в обід його вже може не бути, якесь може не подобатись, а те тобі сподобалось, а взяти контакт в тієї людини, а зідзвонитися, а домовитися про час, а зустрітися, вийти, забрати молоко. Це цілий процес, друзі, але воно того варто, тому що це про свідомий вибір свого здоров'я, про свідомий вибір росту своєї свідомості. І що ще не можна відпускати, друга річ – це виховання дитини. Друзі, я бачу, як жінка в колясці, дитинка роки півтора-два, і вона матюкається на всю. І, здавалось би, да? Ну, дитина ж не розуміє цих матюків. Вона це все щитує, насправді, та все вона розуміє, що вона щитує цю енергію невігластва, яка йде через мовлення її мами, і вона цим харчується. Потім дитина, вже наповнена такими нормами, стандартами поведінки, починає себе вести в гуні невігластва. І так живе все життя. Ніколи взагалі не маючи шанс на якесь пробудження, на якесь осягання Бога.
Треба бути дуже і дуже обережним своїм ставленням до дитини і своїм ставленням в першу чергу до себе. Поки ми виховуємо себе, поки ми ростемо над самими собою, очищаємося від матеріальних концепцій бачення світу, від бруду різноманітного, беремо аскези, ну чистку робимо з собою, якось через зусилля прагнемо вирости над собою. Поки це відбувається з нами, це буде відбуватися з нашими дітьми. В мене є донька, їй 7 років. Ну зараз по деяким причинам у нас невеличка така розлука виникла з сім'єю, вони поїхали за кордон, я тут. Це, звісно, якийсь час <laughs> дитина росте без батька. Я знаю, на що ми йдемо, я знаю, що це велике упущення, такого краще не допускати, але це буде варте того, що ми отримаємо. Ти скоро дізнаєшся, що саме ми отримуємо, приносячи в жертву от роз'єднання наших стосунків. Але зараз це особисте, я не дуже хочу туди копати, я кажу про те, що ми маємо бути прикладами для своїх дітей, навіть якщо нам для самих себе не дуже хочеться бути якимись офігенними, стань офігенним для наступного покоління, кого ми взрощуємо. Що буде далі? Дай дитині шанс отримати пробудження хоч колись, хоч в 70 років. Заклади цей фундамент, щоб дитина мала приклад людини, яка працює над собою, дисципліновано, розвивається. Ось для цього потрібно виховувати себе. Якщо тобі важко для себе це зробити, зроби для дитини. Я вже не кажу про те, що зробити це для Бога. Якщо ти не признаєш Бога, якщо ти не релігійна людина, елементарно, суто з матеріальної концепції бачення світу можна жити по совісті і можна навіть, розуміючи мову вед, не сповідувати їх, якби, ну, як в Бога не вірити. Але оці фундаментальні закони нашого буття в ведах описані дуже чітко, дуже класно. І якщо їх дотримуватися, суспільство буде рости. Хоча б трошки. Я розумію, що це якийсь 1%, якихось 5% всього населення взагалі хоч якось свідомо розвивається. Але хоча б це нам зараз варто втримати і розширити, щоб ми мали якийсь шанс на якесь масове пробудження планети. Інакше піздець, друзі, інакше піздець. Почни з себе. Почни виховувати себе тією особистістю, якій ти сам хочеш довіряти. Уяви себе дитиною, і ти, ким ти хочеш привабитись? Звісно, дитина каже, мені <laughs> хочеться ті, хто мені будуть дозволяти комп'ютер, телефони безмежно. Ні! Насправді, коли дитина виростає, вона розуміє, що якби її батьки її в цьому обмежували і якось перенаправляли її увагу в розвиток, було б краще.
Звісно, дитина на сентиментальність батьків починає тиснути, батьки хочуть бути хорошими для своєї дитини і просто її розмазують по гівні. Друзі, ну ось така метафора, не дуже гарна, але таке відбувається. Я дуже хочу, щоб люди взяли себе в руки і почали щось з собою робити, тому що на вас дивляться ваші діти, беруть з вас приклад, і це дуже болюча тема для мене, тому що в мене не так давно з'явилась дитина. Я розумію, яка велика робота має відбутися саме зі мною, щоб щось хорошого дати своїй дитині. Ось. Отаке відео, друзі. Відверте, можливо, болюче, але мені подобається те, що я сказав, насправді.